Вітаю, любі глядачі! Сьогодні у нашому черговому випуску «Посиденьок» учасниця другого весняного курсу підвищення кваліфікації для вчителів громадянської освіти команда ю ей Юлія Нужа. Вітаю, пані Юлія, дуже раді вітати нас, вас у нашій програмі.
Доброго дня, навзаєм. Я теж дуже рада зустрітися з вами.
І сьогодні ми поговоримо про те, що е, потрібно підтримувати тих, хто на фронті, потрібно підтримувати тих, хто нас захищає. І сьогодні кожен із нас знаходиться на своєму фронті і робить усе можливе для того, аби наблизити перемогу України. Я знаю, що, пані Юлія, ви також докладаєте своїх зусиль і сьогодні хотіли би поговорити більше про це.
Дякую. Дійсно, зараз дуже складний час, і я думаю, що кожен українець, він не стоїть осторонь від подій, які відбуваються сьогодні в нашій країні. Ну, для себе я виділила таких три фронта, на яким я працюю. Ну, перший фронт, як у, мабуть, більшості жінки, жінок, це материнський фронт, тому що двадцять сьомого лютого двадцять другого року мій син пішов добровольцем в Збройні Сили України. Ну, сказати, що для мене це було несподівано, я не можу сказати, тому що я бачила, як він протягом двох днів, трьох днів, він дуже хвилювався, він не відходив від телебачення, бо ми теж сиділи прикутими до телевізорів. Він постійно на слухавки був, він постійно комусь дзвонив, і коли він мені двадцять сьомого числа сказав, що він іде, ну, я була, ну, я вже зна, не була готова, але е, знала, що він е, піде. І тому, е, як саме з цієї хвилини у мене почалися фронт очікування, я чекаю кожного його дзвіночка, але найчастіше отримую все ок, і як мама, і як всі ми розуміємо, що за цим ок стоїть. Это... І моє завдання як мами – це його підтримати, це е, зробити так, щоб він був спокійний, що вдома все е, гаразд, і підтримати, сказати, як я його люблю, як я його чекаю, і все буде добре, він повернеться. Но інший фронт для себе я виділила як вчительський. Так як я Вчитель історії, то дуже багато запитань ставлять саме мені, як вчителю історії, і діти, і батьки, і колеги, але, ну, на жаль, я не на всі питання можу відповісти, тому що до кінця сама не розумію, що відбувається, міняється все щохвилини. Але ми з учнями продовжуємо займатися ну, не науковою діяльністю, але пошуковою діяльністю. Ми беремо участь у різноманітних конкурсах, конференціях. Зараз дуже великий запит стоїть саме питання війни, і у нас вже є невеликі такі результати. Це перше місце у міжнародному конкурсі українознавства. Ми писали, розглядали таку роботу «Паляниця», і дитина про паляницю дізналася все, і як хлібина, і в музичному, і образотворчому мистецтві. Також ми писали роботу про волонтерів, тобто учні чим займаються, зайняли друге місце. У нас була робота ще в конкурсі «Історія України. Державотворення», де ми писали про наших загиблих односельців, теж друге місце. Тобто потрошку ми працюємо, і діти залюбки беруть участь во всіх акціях, які їм пропонуються. Ну і третій фронт, я думаю, для мене це найбільш такий масштабний, це волонтерський. У мене донька теж вчителька, вона в сусідньому громаді займається вільний час теж волонтерською роботою. І е, я дуже часто їжджу на вихідні до неї, їй допомагаю. Але е, найбільша моя волонтерська діяльність пов'язана з в'язанням, тому що кожен рік на початок зими я своїй родині в'яжу шкарпетки по дві, по три пари, чоловіку, синові, онукам, тобто у мене забезпечені. І коли син пішов добровільцем, вони ще деякий час були в нашому районі, була можливість щось передавати. Перше, що він мене попросив, це: мам, передай шкарпетки. Я в першу чергу йому передала все, що було вдома, а потім він ще просив, мама, не хватило ще. І буквально за цей тиждень, який він був тут ще близенько, як можна сказати, то я ще передала йому. І з цього моменту почалось моє в'язання. Я залучила чоловіка до цієї справи. Він у мене е, розпускати навчився, розпускає клубочки, мотає, а я е, в'язала. Е, передавала хлопцям. І, знаєте, ще писала такі е, записочки, е, клала до е, носочків хлопцям Зе Се У, е, бережіть себе, ваша мама. Я думаю, що отримавши таку записку, вони, ну, були задоволені І відчували все-таки то тепло, домашнє тепло, материнське тепло. І я дуже за цей період, за цей рік, який пройшов, то нав'язала сто чотири пари шкарпеток. І я дуже, да, да, да.
Нічого собі
Ну, в мене ось о, залишилося, е, <laughs> залишилося ще п'ять пар.
кажете.
Ну, я сподіваюся,
Ой, а покажіть, можете так показати, щоб було видно візерунки. Так от по, по...
я без візеруночків, вони всі такі теплесенькі, вони всі такі е, м'якесенькі, вони всі такі е, любесенькі, <laughs> тобто з любов'ю.
Дуже гарно, дуже гарно. І дійсно отак от по-домашньому. Я думаю, що ви своїми такими добрими вчинками передаєте оту краплю затишку, якої так сильно не вистачає нашим бійцям на фронті. І це, насправді, пані Юлія, заслуговує справжньої поваги. Я вам дуже вдячна.
Дякую, я думаю, хлопці теж вдячні за е, домашнє тепло. Також на вихідні їздила до доньки, я казала, вона теж займається волонтерською діяльністю. Разом з нею, разом з онуками ми плели сітки, ми різали клаптики, ми різали ті речі, які і в домашньому гардеробі шукали, і люди потім надавали. Коли почався зимовий період, ми робили, ну, більшість дочка з онуками робили, це окопні свічки. І різали картон, це все скручували, це все передавали, це все теж дуже багато роботи було зроблено. Та, також збирали теплі речі. Речі до нас, ми проживаємо в сільській місцевості, то дуже багато приїхали людей і дуже багато приїхало таких, що залишилися без нічого. То організовували збір речей і свої речі віддавали, і ходили, збирали. Також з початком війни, не тільки з початком війни, віддала свою трьохкімнатну квартиру, переїхала до сина в маленький будиночок, а трьохкімнатна квартира, у мене живуть переселенці, вісім чоловік у квартирі, тобто ті люди, які потріб, ну, потребують, і на сьогоднішній день вони теж проживають, тому що дійсно залишилися без нічого. І е, був збір у нас по селові для а, шпиталів харківських, збирались і продукти харчування, і збирали футболки, просили, це в літній період, це все ми збирали, прали, передавали. Тобто на сьогоднішній день я Можу сказати, що кожна хвилина не пройшла даром. І якщо мене хтось спитає, що ти зробила, мені є що сказати. І я ну, от, рада, що дійсно чим змогла, тим допомогла.
Пані Юлія, ну, чесно, ви заслуговуєте величезної поваги, тому що отак от просто е, людям незнайомим трьох, трьохкімнатну квартиру їх заселити, самій опинитися в малесенькій, усе задля того, щоб тим людям, які залишилися зараз без житла, без своєї оселі, щоб їм дати, ну, бодай якийсь прихисток. Я вам дуже вдячна, це все, що я почула, мене дуже сильно розчулило. І я думаю, що от ви є справжнім взірцем тієї громадянинки, громадянки України, з якої мають інші брати приклад. Тому я вам дуже сильно вдячна.
Я думаю, що я не одна така, я думаю, що нас все-таки більшість, які е, переживають, які допомагають, які намагаються е, перемогу приблизити з кожним днем, з кожною хвилиною. І все буде Україна, ми обов'язково переможемо.
Ну, ви насправді робите дуже багато, і я просто так дивлюся, і, і, і мені хочеться теж якось брати взірець із вас.
Всі зараз щось роблять. Я просто, розумієте, я дуже хвилююся за сина, я не можу, мені треба щось робити, мені треба відвлікатися, мені треба... Я от дивлюся телебачення, я вже дивлюся автоматично <laughs> или з гачком, или з, со спицями. Але, ну, сподіваюся, що я говорю, залишилися носочки, але я сподіваюся, що вони вже на наступний рік вже не, не, не пригодяться, ну, будемо дивитися. Я теж почала ем, з середини літа в'язати, коли зрозуміла, що війна не закінчиться, що попит буде, і вже от за літо зв'язала п'ятдесят, і потім поняла, що воно буде йти. І коли син приїхав, забрав всі п'ятдесят своїм хлопцям, думаю, а другі хлопці ж теж будуть <laughs> мерзнути. І пішло, говорю, розпустили все, що можна розпустити вдома, розпустили все, що можна розпустити у дочки, у внуків. Потім люди почали приносити речі, хто почав клубочки приносити, то ось вже пішло-пішло, вони вже почули. Я передавала всім хлопцям, хлопці ж в відпуск приходять до нас, і отож передавала через магазин, говорю, хто прийде, передавайте нашим хлопцям, хай забирають, хай, ну і тоді через магазин вони почали мені назад приносити або речі, які розпускаються, або клубочки, або ниточки, а так ми потихонечку і почали, почали працювати.
Так, дуже вам дякую. І е, будемо раді вас бачити і на наступних наших заняттях.
Ви у нас є дуже активною учасницею нашого курсу, тому ми завжди вам раді і наші двері завжди для вас відкриті.
Дякую, дякую, спасибі.
Дуже вам дякую. Ну а з вами, глядачі, ми не прощаємося, а кажемо до зустрічі у наступних випусках «Посиденьок».